Такі шорти, е, мікс брендів. Так, такі шортики. Такий комплект сто десять шортиків. два чотири футболочки, такі класні шість вісім футболочки. Набір таких футболочок, дуже гарні, такі лілові. На дівчинку сто тридцять чотири, шортики. Набір футболочок шість вісім, шортики від ейч енд ем сто двадцять два, футболочка спортивна, е, з шортиками комплект чотири шість. Такі класні шортики на двониточку від ейч енд ем сто сорок, сто двадцять два, сто двадцять вісім розміри. Лего сто двадцять два, сто двадцять вісім, шорти на двонитку. Комплект таких сто сорок шість. Такі теж на двониточку класні, котонові. Такі сто десять, такі сто шістнадцять футболочки, комплект на дівчинку. Такі гарні. На-, набір футболочок такі. Шортики Лего. Ще такі шортики будуть на дівчинку сто десять розмір. На двониточку йдуть. Футболочки можна комплектувати до них, три одинички. Такі. Такі. Хлопчик шість вісім. Такі з динозаврами шість вісім, теж класні футболочки. сто сорок. Футболочка від ейч енд ем сто десять, сто шістнадцять, шість вісім рочків такі. два чотири такі. Є, е, деякі речі без паперової бірочки. Це дуже класна футболочка, там такі рукавчики класні, манжетики йдуть, не буду відкривати. Пепа чотири шість, комплект двох футболочок. вісім десять, ейч енд ем. Така, дванадцять чотирнадцять. Також будуть футболочка від George. Такі шортики різні. А, набір футболочок для хлопчика від George дванадцять дванадцять років. Тут у нас один, два, три футболочки такі дуже класні. І від George дванадцять тринадцять можна бути комплектом двоє таких, а, шортиків. Замовляйте.